Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і вірите чи ні, але я не знав, що мені у коробейці щастя з горою аксесуарів Ulanzi F22 прилетить ще й LED світло. А коли дістав це світло, то зрозумів, що воно не дуже то звичайне. Власне, Ulanzi Mini Cube CL15 доводить, наскільки доступним є зараз напівпрофесійне світло і наскільки легко зробити картинку для камери приємною. І не тільки, до речі, для камери. Ціна питання – менше 1000 гривень. Менше 1000 гривень! Для брендового світла це гіпердешево, особливо такого плану. Комплект поставки, до речі, мінімальний, але все, що треба на місці, включаючи магнітний софтбокс. Але насправді це взагалі не цікаво. Вслухайтесь, просто вслухайтесь. За 1000 гривень, це менше 25 баксів, ви отримуєте компактний акумуляторний двохколірний світильник. Температура керується від 2700 до 8500 кельвінів, а потужність до 3 Вт. І це 3 Вт для LED світла. Я взагалі не зміг ніде знайти, скільки тут максимальний світловий потік, але можу спробувати його вирахувати. У CL15 всього 64 світлодіода, 32 теплих і 32 холодних. У схожого LED-світильника Yongnuo YN303 моделі світлодіодів 300, потужність 18 Вт, а світлопотік до 2300 люмен. Якщо не враховувати, що світлодіоди у CL15 більш якісні і свіжі, то світлопотік від Ulanzi має бути десь 400 люмен. Що дуже і дуже непогано, враховуючи, що ця крихітка карманна і оснащена акумулятором на 2000 мАч, котрого вистачає на 2 години на максимальній яскравості і до 10 годин на мінімальній. Мінімальна, до речі, складає 10% від максимальної, тобто десь 40 люмен. І ось цю всю інформацію, оце ось все, я написав у сценарії до того, як зрозумів, що Ulanzi Wejima Mini Cube CL15, а повна назва саме така, Wejima – це, як я розумію, суббренд, причому дизайнерський. Так от, CL15 – це взагалі-то LED-світильник для ноутбуків, бо позаду корпусу є відкидна поворотна кришка з присосками. Присоски. І ще вона поворотна. <laughs> І ви можете присмоктати, так би мовити, світильник позаду кришки ноутбука і отримати відмінне освітлення із CRI близько 95%. Чесно, Мене ця базова функція взагалі не колихає, бо я бачу LED світло з 1,4 дюйма знизу, я одразу думаю, як присобачити його на камеру або десь у студії. Визнаю, це проблема особисто моя, бо через мої такі збочені бажання я бачу особливості CL15 як недоліки. Ну, наприклад, було б дуже-дуже-дуже тупо робити магніт, ось магніт на корпусі світильника потужним, бо невідомо, як на це відреагує електроніка ноутбука, якщо ви забудете відліпити світильник і просто закриєте кришку. Ну, у всякому випадку, так думав я. Насправді ні. Навіть відносно потужні магніти нічого ноутбуку не зроблять. Вони можуть вбити жорсткий диск, але якщо у вас виключно SSD, а якщо у вас ноутбук, то у вас, скоріш за все, SSD, то можете не хвилюватись, все буде добре. А у Ulanzi Mini Cube CL15 магніт настільки слабкий, що тримають корпус в основному присоски. І магніт зовсім не вивозить 107 грам світильника плюс 19 грам софтбоксу. На холодильник або стовп не почіпиш. Тільки на присоски, якщо буде можливість. Власне, магніт слабкий і на корпусі позаду, і на софтбоксі. На останньому, на оцьому ділі, магнітів 4. І так, скинути його рукою неможливо, хоч як не тряси, але от сунути в бік, після чого він відпаде дуже легко, бо ніяких пазів на корпусі немає, виключно рівний пластик із металом під низом. Але найбільше запитань у мене виникло до корпусу, бо він пластиковий і посередньої якості плавки. Не огидний ні в якому разі, але я давно не бачив, щоб на корпусі були помітні місця стику, сплавки пластику. З іншого боку, по-перше, як я розумію, пластик тут перероблений, тому плюсик від екологів. Далі, корпус витримав падіння з холодильнику і не розгецався, тобто корпус сам по собі міцний. І по-третє, сам по собі дизайн, відірваний від матеріалу, заробив Wejima CL15 нагороду IF Design. Тому підсумки у мене наступні. Я абсолютно зі спокійною душею приймаю дешевизну матеріалів Ulanzi Mini Cube CL15, бо за 20 баксів по начинці це просто бомба. І для відеоконференцій, бо якісне світло навіть гівняну вебку покращить незрівняно у порівнянні з якісною. І замість банального фонарика, і для студії, для предметної зйомки. Блін, тут навіть USB Type-C для зарядки є. І єдине, що відділяє мене від безумовної і беззаперечної рекомендації усім і кожному, це все ж таки слабкі магніти. Були б вони трішечки краще, трішечки потужніші, Це була б абсолютно бомба. І на цьому у мене все. У коментарях не забудьте написати, от для вас LED світло такого плану, компактне карманне LED світло, чи важливо, щоб у нього були магніти позаду, ну або спереду, ну, скоріш за все, позаду. Чи є у вас ідеї, щоб можна було їх почепити, не ідеї, а LED-освітлювачі? Чи у вас місця, куди можна LED-освітлювачі почепити, і вони були б корисні, ці місця? Пишіть, не соромтесь. Бо якщо що, у мене лише на холодильник. Також я виражаю величезну дяку магазину PixoPhone за надання мені для зйомки цього відео смартфону Google Pixel 4 XL, котрий я зараз використовую у якості пульта керування камерою. А також київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE 600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що мені та й і завжди, і конкретно зараз дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Den blendaman. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!